Благодійний фонд «Razom for Ukraine» передав українським захисникам допомоги на 45 мільйонів доларів. Про це повідомила співзасновниця Ольга Яричківська. Гроші зібрали і у рамках програми «Разом герої». Також на фронт, в лікарні та шпиталі спрямували сотні тонн засобів тактичної медицини, лікарських препаратів, тисячі дронів та рацій, пікапи і генератори. Зазначу, «Razom for Ukraine» є найбільшим американсько-українським фондом, який заснували в Нью-Йорку 2014 року.
Ми якраз збираємо ці кошти за кордоном. В більшості це зі США. У нас є більше 120 тисяч індивідуальних донорів, і донати йдуть від $1 до 1 мільйона.
За даними тих медиків, яким ми передали наші автомобілі, а все ж таки для нас пріоритет є перш за все евакуація 300 хлопців і дівчат. Наші автомобілі евакуювали понад 1300 поранених наших героїв, таким чином врятували, напевне, їм життя. Більше 4 тисяч військовослужбовців зараз забезпечені допомогою наших автомобілів. Потреби Збройних сил України в автомобілях станом на сьогодні перевищують 30 тисяч одиниць.